Цього року музичною продюсеркою нацвідбору є Тіна Кароль, яка, як всім відомо, брала участь у Євробаченні 2006 в Греції, де посіла сьоме місце. Але цікаво, як сама Тіна Кароль проходила нацвідбір 2006, що це був за конкурс і чим він відрізнявся від відборів, які ми звикли бачити останні декілька років. Всім привіт, ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні ми зануримось у шлях, який пройшла Тіна Кароль, щоб отримати омріяну путівку в Афіни. Розпочнемо з передумов і чим завершився нацвідбір 2005, у якому перемогли Гринджоли своїм політичним хітом.
Разом нас багато, нас не подолати.
Їх головною опоненткою була на той час суперпопулярна Ані Лорак. І саме тоді була започаткована найголовніша традиція будь-якого нацвідбору – скандали. За глядацьким голосуванням виконавиця програла колективу з Івано-Франківську. Щоб ви розуміли, загальну кількість голосів тогочасного відбору була всього 6378, де 2247 за Гринджоли, а в Ані Лорак 1952 голоси. Звичайно, продюсер співачки Фальоса у притаманній манері того часу висловив публічну думку, що все було фальсифіковано.
Пропало все.
Цитую: «За жодним телефоном додзвонитись не змогли. Що ж до смс-голосування, то в ці хвилини було заблоковано номер. Те саме було з Тартаком та рештою гуртів». Як ви зрозуміли, співачка, продюсер та особливо фанати даної виконавиці почали розривати різні форуми з критикою організаторів. Тож у 2006 році правило було дещо змінено. Тепер у нас було не тільки голосування глядачів, а й з'явилося журі. Але давайте розберемося, з чим же підходила до нацвідбору Тіна Кароль у 2006 році. У 2005 році вона посідає друге місце на той час у престижному конкурсі виконавців «Нова хвиля» та отримує спецнагороду від Алли Пугачової, що одразу її легітимізує як сильну співачку в музичних колах. А тепер трошечки шок-контент. Нацвідбір 2006 року був не першим в історії Тіни Кароль. У 2005 році вона брала також участь у нацвідборі, де пройшла в півфінали, але там вилетіла, посівши четверте місце. Тож все було не так гладко, як пишуть у Вікіпедії. Тіна Кароль також не з першого разу потрапила на Євробачення. Станом на відбір 2006 року Тіна Кароль має вже команду, продюсера, чималу впізнаваність і, звичайно, перший хіт.
Повернемося до самого відбору, який в тому році називався «Ти зірка» і повторював європейський формат Star Academy. Концепт складався з декількох етапів. Перший відбірковий був по різним регіонам України, де обирали по два учасника, а саме географічно поділили на 6 регіонів: північний, центральний, східний, південний, західний та окремо Київ. Обирали представників фахове журі: Олена Мозгова, директор розважальних програм НТКУ, генеральний директор рекордингової компанії «Лавина М'юзік» Едуард Клім, генеральний директор радіомережі Хіт ФМ Сергій Кузін, стиліст Ольга Струкова та, залежно від міста, хтось із представників українського шоу-бізнесу. Наталка Могилевська, Кузьма, Олена Вінницька, Ірина Білик, Віктор Павлик та Олександр Пономарьов. Далі було 4 телевізійні етапи, четвертим із яких був фінал. Все це було представлено у вигляді щосуботнього годинного шоу. У першому блоці було показано, як проходила підготовка, створення образу, репетиції, за тиждень прямий ефір, в якому конкурсанти виконують відомі світові та національні хіти. Паралельно проходить голосування за змішаною системою 50 на 50, де були голоси глядачів та голоси журі. Після першого голосування троє людей, які посіли останні місця, вилітають. І так з кожним етапом. У підсумковій програмі три фіналісти виконують заздалегідь підготовлені пісні, де у результаті буде обрана пісня, яка буде представляти Україну на Євробаченні. Але давайте повернемося до учасників, які були представлені у проєкті «Ти зірка». В ньому брали участь Тарас Добровольський, Ольга Свириденко, Ірина Розенфельд, Дар'я Мінеєва, Станіслав Конкі, Кирило Туриченко, Анастасія Лушникова, Анна Коханчик, Євгенія Сахарова, Наталія Волкова. І із плюс-мінус відомих була Тіна Кароль, яка вже мала невеличкий досвід на нацвідборі, як Тетяна Ліберман, та, звичайно, Володимир Ткаченко, який брав участь у тогочасному супершоу «Шанс» і був вже відомий чималій публіці. Але із цікавого, в цьому нацвідборі мала брати участь Наталя Валевська, яка виграла «Шанс 3», але вона у своєму регіоні не потрапила в топ-2. Тож ось ця дванадцятка поселилася у зірковий дім, де у форматі реаліті-шоу почала боротися за заповітну поїздку. Першим етапом було виконання українських хітів, де були представлені пісні від Табула Раса і Скрябіна і до Пономарьова і Гайтани, тобто була продемонстрована різнобарвна палітра українських хітів. Саме після першого етапу вималювалися перші конкуренти Тіни Кароль, яка в цьому етапі була друга. Перше місце посів Кирило Туриченко, який був ще тоді маловідомим і не брав участь в різних колективах, а просто був відібраний у себе на етапі. А третє місце в цьому ефірі отримала Ірина Розенфельд, яка на той час була ще 17-річною дівчинкою. Думаю, завзяті поціновувачі різних талант-шоу і конкурсів з 2000-х 100% знають дану виконавицю. Із цікавого, в цьому етапі Тіна Кароль співала пісню «Файне місто Тернопіль» братів Гадюкіних. На жаль, не зберігся відеозапис даного виступу, але я знайшов для вас аудіоверсію, тож давайте послухаємо.
Я мав 16 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з батьком, я Бог на все забив.
Проте перший відбірковий концерт був затьмарений великим скандалом. Перед оголошенням результату було здійснено очищення голосів, що різко змінило кількість голосів деяких учасників, і після оголошення викликало негативну реакцію у глядачів і преси. На що НТКУ пояснили цю ситуацію таким чином. Було помічено спроби нечесної конкуренції. З одного телефону номера було відправлено сотні СМС чи сотні телефонних дзвінків. Рекордом став 591 дзвінок із одного номера на користь одного учасника. Для уникнення маніпуляцій з голосуванням організатори конкурсу ухвалили рішення, що кількість дзвінків з одного номера має бути допущена не більше ніж 20 дзвінків. Дзвінки, що перевищують цю кількість, не зараховуються. Спойлер, це не останній скандал. Тож рухаємося у другий етап, де вже не було Дар'ї Мінєєвої, Анастасії Лушникової, Євгенії Сахарової. Також під час підготовки по стану здоров'я вилетіла Ольга Свириденко. І вже в другому етапі виконували світові хіти. Тіна Кароль виконувала пісню Лари Фабіан. І в гонитву з першою трійкою включився Володимир Ткаченко, який того ефіру співав Джорджа Майкла.
Ugly minds we see the pure, in a scene we live for sure. For them the
Саме він посів друге місце. Перше місце було за Іриною Розенфельд, а третє було за Кирилом Туриченком і Тіною Кароль. Залишили змагання у той вечір Анна Коханчик та Тарас Добровольський. Далі у нас був третій етап, і там вони вже співали пісні з Євробачення, найголовніші хіти. Тіна Кароль виконувала пісню 1975 року представників від Німеччини. Саме цей етап вирішував, хто потрапить у фінал, де будуть виконуватися вже пісні, які будуть презентовані на Євробаченні. І тоді перше місце Тіна Кароль розділила з Кирилом Туриченком, а третє останнє місце посіла Ірина Розенфельд. Ось тут і виник черговий скандал. Просто уявіть, що відбулося. На ім'я президента України Віктора Ющенка надійшов відкритий лист, підписаний рядом діячів культури країни. Автори листа висловили сумнів у професіоналізмі журі конкурсу, зауваживши, що у них є інформація про некомпетентність членів журі, різних фальсифікацій у відборі і той факт, що весь конкурс проводиться лише з метою додаткової розкрутки єдиної учасниці, а саме Тіни Кароль.
Мої овації вам.
Звичайно, обурилися не тільки культурні діячі, також фанати різних виконавців. Об'єднані форумом національної телекомпанії також надіслали на НТКУ листа з проханням про розширення складу журі з 5 до 15 осіб, а також публікації детального голосування кожного члена журі. На що Олена Мозгова заявила, що журі працює прозоро і що їхні голоси завірені державним нотаріусом. Тож ось такий вайб був нацвідбору 2006. Ідемо далі у фінал нацвідбору, де боролися Розенфельд, Туриченко і Тіна Кароль, де Кирило співав трек «Boombox», Ірина «You Give Me Your Love»,
There's a light in my eyes, there's a light in my eyes.
Тіна Кароль, ви будете здивовані, пісню не «Show Me Your Love», а «I'm Your Queen».
Please never tell me lies. I'll never say goodbye.
І як ви зрозуміли, саме ця композиція перемогла в нацвідборі. Тіна Кароль отримала як 12 балів від журі, так і 12 балів від глядачів. Але давайте розбиратися, чому на Євробаченні було «Show Me Your Love». Насправді це майже одна і та сама пісня. Там дуже подібні мелодії, куплети, але через те, що люди обурилися і сказали, що ця пісня дуже схожа на пісню переможеці 2005 року виконавиці з Греції,
You're my lover, undercover.
прийшлося переписувати куплети і трошки змінювати пісню, що було звичним для тих часів. І в кінці кінців ми вже маємо фінальну версію, яку ви всі знаєте,
Show me your love. I need you more than air. You'll be my
яку написала Тіна Кароль у співпраці з Михайлом Некрасовим та Павлом Шилько, якого ви можете також знати під ім'ям Діджей Паша. Тож ось така історія з самим нацвідбором, який називався тоді «Ти зірка». Ну а далі була історія з самим Євробаченням, презентацією одноіменного альбома від Тіни Кароль, шаленою кількістю витрачених коштів на конкурс та, в кінці кінців, сьоме місце на самому Євробаченні. Тож ось такий доволі незвичний і тернистий шлях був у музичної продюсерки нацвідбору 2025. Якщо вам сподобався цей невеличкий ретроспективний огляд, обов'язково вліпіть лайк. Також обов'язково напишіть своє передбачення, яке ж місце Україна посяде цього року. І, звичайно, якщо вам подобається контент від Bezodnya Music, ставайте нашими донаторами за посиланнячком в описі на Патреоні, чи можете просто нам задонатити на Монобанку. Будемо вам безмежно вдячні. Ну, якщо все буде добре, очікуйте наступного тижня огляд на пісні з нацвідбору. Тож, до зустрічі і па-па!